Кременчуцькі медичні заклади активно готуються до складної зими. У одній з лікарень споруджено котельню, де встановлені сучасні котли, що працюють на агропалетах. Роботи виконано за два місяці, і зараз ця лікарня стала повністю автономною у плані теплозабезпечення. Ці твердопаливні котли українського виробництва і є значно економнішими, ніж ті, що знаходилися тут раніше.
В цій лікарні встановлено систему автономного опалення на відновному паливі, на пелеті. Це зроблено бізнесом, це без копійки бюджетних коштів. Ми будемо лише купувати тепло в тому обсязі, який нам потрібно.
А також міський голова Кременчука Віталій Малецький зазначив, що завдяки оновленню цієї котельні приміщення лікарні можна використовувати в якості теплового хабу на випадок надзвичайних ситуацій.
В перспективі можливо використання лікарні в якості теплового хаба, місця, де можна буде зігрітися людям в разі, якщо будуть короткотермінові перебої з опаленням або електроенергією. Ми маємо бути готовими до будь-яких ситуацій, і подібні проекти дозволяють місту Кременчуку зустріти цю складну зиму з впевненістю у завтрашньому дні і у нашій перемозі.
Це не останній у Кременчуці проєкт з термомодернізації зі встановлення автономних об'єктів опалення у соціальних та медичних закладах нашого міста. Кременчук продовжує готувати до подачі тепла інші соціальні заклади і житловий сектор. Антон Воробйов, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.